А скільки зараз пацієнтів у вас на лікуванні і чи можете визначити якусь, бодай якусь статистику в плані того, чи це закономірність, чи це люди поважного віку, чи це молодь, чи зараз немає будь-яких закономірностей?
Ну, на даний момент в нашій лікарні, ну, можна сказати, до 60 хворих. Але я бачу закономірність в тому, що є приріст. Якщо, може, на минулому тижні було там до 50, позаминулому до 40, то є приріст, дійсно. На рахунок віку не скажу, тому що зараз як молоді поступають, так і люди поважного віку, як і люди поступають, які не знаходяться в групі ризику, так само, як і в групі ризику. Так що,
А чи є зараз хворі, які в реанімації, наприклад, киснево залежні?
та, звичайно, і такі, які не в реанімації лежать, і теж киснево залежні. У нас зазвичай поступають люди вже, які мають серйозну пневмонію, легеневу недостатність. Тому ми таких і лікуємо, як в реанімації, так і у відділенні.
Тобто, чи можемо говорити, що поки, власне, триває війна, люди вже власне, у шпиталь потрапляють у важчому стані, ніж, наприклад, вони могли би потрапити до вас, коли був мирний час? Ну, тобто не настільки виражені симптоми, можливо, якось невчасно помічаєш, чи інші якісь проблеми в тому, аби от людина могла ще більш-менш амбулаторно лікуватися.
Ну, як сказати, розумієте, зараз війна, в людей в голові зовсім інше. Є височезні скупчення людей в тих самих підвалах, в театрах, де живуть, наприклад, люди, які приїхали з інших областей, там в школах та зріс контакт, хвороба стала більш контагіознішою, але не можу сказати, що хворіють там важче, ніж хворіли.
Основний спосіб передачі – зріз, контакт. Так.
Так само.
Якщо повернутися назад до симптомів, спочатку це, залежно від штаму, звісно, спочатку вони були одного типу.
Угу.
Потім, коли вже був омікрон, то всі казали, що ой, там я взагалі себе ніби нормально почуваю. Навіть я на власному досвіді переконалася, нічого не було, просто перевірилась, бо їхала додому і от зробила тест, і він в мене був позитивний, хоча не було жодних ознак слабкості.
Угу. Угу.
Які зараз симптоми коронавірусної інфекції?
Ну, вони загалом не дуже помінялися. Так само починається все з підвищеної температури тіла, загальної слабкості, кашлю.
В когось з'являється через деякий період часу пневмонія і поступає до нас з легеневою недостатністю. Зараз єдиний симптом, який додався, як я замітила, це кишкові розлади.
Тобто негаразди зі шлунком, із травленням.
Так. Зазвичай люди поступають, ну, думають, що у них кишкова інфекція, ми їм беремо тест і виявляється у них ковід. Лікуємо від ковіда.
Чи достатньо у вас зараз ресурсів, аби надавати допомогу? Ну, я розумію, що у період розпалу коронавірусної хвилі це було набагато більше навантаження, але варто врахувати, що, можливо, десь хтось із медиків міг поїхати так само виконувати свої обов'язки десь на передову, ну, тобто або за власною волею туди поїхати.
Угу. Угу.
Чи вистачає людей і чи вистачає ресурсів, зважаючи теж на воєнний стан?
Так, <laughs> на всі питання так, все вистачає абсолютно. Якщо буде ще сильніший приріст, як раніше, і цього буде достатньо, і ресурсів у людей. Ну, в нашій лікарні так точно.
Ну, інфекційний шпиталь, він завжди був таким форпостом боротьби з коронавірусом.
Так. Так.
От ті пацієнти, які загинули, на жаль, які померли, в них були супутні хвороби, так як повідомили у лабораторному центрі, і це все ж таки пацієнти поважного віку.
Угу. Угу. Угу.
Зараз ми зіштовхнулися з тим, що люди, наприклад, ті, хто вже має цей поважний вік, вони, наприклад, не можуть десь виїхати з тих територій, де, на жаль, зараз не українська влада, де вони позбавлені шляху для евакуації.
Угу.
От, і так само вони не можуть потрапити на щеплення, того що багато хто пропустив і бустер, і вже зараз рекомендують іншу дозу робити.
Угу.
Як от бути в такому разі? І чи достатньо вакцини ми зараз маємо?
На рахунок достатньо вакцини я не знаю, я цим не займаюсь. А на рахунок людей, які не знаходяться в непідконтроленій частині України, я думаю, що там і ковіду менше. Тому що менший контакт – це по-перше.
Менший контакт?
По-друге, ну, мені здається, що все-таки в нас більше в Україні, тому що є, як ви знаєте, зростання цієї хвороби зараз значне в європейських країнах. І судячи з того, можна, в принципі, зробити висновок, навіть подивитися на те, що наші зараз почали повертатись додому.
Угу.
І, звичайно, Нехтувати почали протиепідемічними заходами, тому в нас така ситуація погано складається.
Повертаючись до цього, от навіть у Всесвітній організації охорони здоров'я вже лунають такі заклики, заяви, поки що не на такому обов'язковому рівні, але все ж таки чуємо, що імовірно будуть просити повертати масковий режим.
Так.
Ми вже взагалі забули про маски, про якийсь поділ на зони, жовті, червоні, зелені.
Забула.
Це все відколи війна трошки відійшла на другий план. Наскільки це зараз доцільно, імовірно організувати? То уявіть собі, завтра чуємо новину, все, повертається масковий режим. Наскільки це вдасться зробити, на вашу думку, і чи це доцільно?
Та це, звичайно, доцільно. Якщо люди хочуть, щоб їх батьки чи родичі, які мають, ну, які є в групі ризику, хочуть, щоб вони жили, то, в принципі, якщо це все робити усвідомлено, то можна хоча б почати з себе. Просто треба сказати, що є дійсно приріст, а він є захворюваність, що є і смертність.
Це закономірність зараз, чи це просто спричинено якимись факторами, які трапились тут і зараз?
Тому
Чи це якась залежно від сезону, тому що літо вже добігає до завершення, от на осінь ми схильні до вірусів?
я думаю, що це закономірно тільки тому, що люди просто, ну, ми зараз протиепідемічними заходами не користуємося, є масове скупчення. Ну, пройдіться в центрі, самі бачите, як там все, всі без масок, всі разом співають, гуляють.
Угу.
І, ну, в принципі, і люди, які живуть, наприклад, коли є сирени тривоги, всі спускаються в підвали. Там теж є контакт, масове скупчення.
Знову ж таки, контакт.
Люди, звичайно, без масок. А куди? Там і так в підвалі холодно, голодно, зараз вони ще підуть, вдягнуть маску, <laughs> то буде важкувато, але це треба робити.
Тут ми вибираємо комфорт і захист.
Так. На даний момент це треба.
Чи є статистика того, скільки хворіють зараз, власне, не щеплені, і чи взагалі ведете статистику, яка пов'язана з вакцинацією зараз?
Статистику в нас ведуть. <laughs> Цим займаються статисти.
Не готові поки сказати.
Я не знаю точно скільки кількість, я так сама дивлюсь, то я бачу, що поступають і вакциновані, поступають і невакциновані. Невакцинованих трошки більше, і вони хворіють важче.
Тобто все-таки залежить.
Так, залежить. Вакциновані, в них перебіг хвороби, вони якось піддаються лікуванню, ну, піддаються. Невакциновані теж, але важкіше хворіють. Важче.
Тобто вакцина нехай не захищає від повторного зараження, але все ж таки легше лікувати, якщо ви вже захворіли.
Так. Так.
А ви до нас не зі зміни. Ви працювали вчора чи коли ваш робочий час і як він взагалі минає, от враховуючи навантаження теперішнє, яка важкість зараз в лікаря-інфекціоніста, от в інфекційній лікарні, де хворі на ковід?
Ну, у нас зараз трошки графік змінився. Ми працюємо більше годин на день. Ми працюємо з 9 до 16, 12 кожен день, плюс у нас є чергування. Ну, якось там прораховується, чи 60 годин на тиждень, чи 50, я точно не пам'ятаю. Ну, але працюємо. <laughs> Я не можу сказати, що я там прям мені некомфортно. У мене є робота, це так само, як і у вас. Всіх.
Ну, у вас свій фронт, у нас свій фронт, можна так сказати.
Так само, та.
А які от серед ваших пацієнтів, можливо, є якісь історії, які мотивують наших глядачів все ж таки зробити щеплення і не нехтувати своїм здоров'ям? Наприклад, я свого часу теж, ну, знімала сюжет, і мої колеги, ми знімали в інфекційних відділеннях тоді ще майже рік тому вже, коли хвиля знову знову набирала обертів, і навіть пам'ятаю, як зараз, жіночку, яка була проти щеплення.
Угу. Угу. Угу.
От вона казала: я не буду щеплюватися, але потрапивши в лікарню, вона зрозуміла, наскільки щеплення рятує життя, і вона сказала: я вийду, я обов'язково вакцинуюся.
Угу.
Можливо, є якісь такі приклади у ваших пацієнтів, те, що ви бачили на власні очі?
Та постійно <laughs> майже кожен пацієнт, який потрапляє до нашої лікарні і не є щеплений, виходячи з лікарні, коли бачить, як люди помирають, чи бачить на своєму досвіді, що от йому так кепсько було, то все, він після того починає казати: все, я буду, мало того, що я буду робити щеплення, так я ще буду і всіх заставляти. <laughs> Це, часто таке є. Я не можу так сказати один випадок. Просто дуже багато пацієнтів і багато історій, і рідних навіть. Я як лікар маю рідних, які теж були проти щеплення. Але коли, та звичайно, у мене моя близька родичка, то вона була дійсно проти щеплення.
Змінили думку.
І коли вона потрапила в реанімацію з серйозною легеневою недостатністю, вона коли, дякуючи Богові, напевно, <laughs> і лікарям, що вона вийшла з того всього, то вона сказала, що буде всіх агітувати, щоб вони щепились.
Ми читаємо і чуємо про те, що ковід мутує, що новий штам виявили вже в Україні, чи є він на Львівщині, і чи є якимось його таким індикатором саме розлади травлення, про які ви згадували?
Не знаю. Я клініцист, я бачу, що по клініці. Я не знаю, які...
Клінічна картина незмінна.
Клінічну картину кажу, що от тільки додалось те, що є кишкові розлади. Такого раніше не було.
Угу.
Ну, я не бачила. Можливо, там починалось колись, якщо була сильна інтоксикація, одноразовий там розріджений стілець, то зараз поступають прям з діареєю. От таке дійсно, як кишкова інфекція. Чи з блюванням багаторазовим.
Угу.
Як діти, так і дорослі.
Ви згадували про умови в укриттях, що люди контактують між собою, але сирени чують всі і реагувати на них мають всі.
Угу. Так.
Як облаштоване і чи облаштоване сховище в лікарні, в інфекційному шпиталі, і як ви дієте, коли звучить сирена? Тобто, чи пацієнтів якось теж спускають в те укриття, чи ні?
Всіх спускаємо, хто може ходити. <laughs> І у нас є укриття в лікарні під кожним корпусом. Облаштовано всі укриття чудово. Там є вода, їжа, перша медична допомога, ліжка. Все є, лікарі, всі медсестри туди спускаємося, це обов'язково.
Тобто
Ми на своєму прикладі <laughs> показуємо людям, що треба, і вони спускаються.
тих пацієнтів, які на штучній вентиляції легень, немає змоги транспортувати.
Ну, у нас, можна сказати, реанімація знаходиться в такому місці, що ну, не підвал, але біля підвалу. Ну, звичайно, ми не спускаємо, ну а як?
Угу.
<laughs> Це неможливо. Дійсно неможливо. Людина просто вмре, якщо її почнемо пересувати. Ну, але як є.
Чи якось потерпаєте від браку препаратів? Ну, чи, можливо, змінилася якось логістика через те, що воєнний стан в державі? Чи немає такого, що якихось ліків не вистачає, аби виходжувати пацієнтів із коронавірусною хворобою? Не відчуваєте, чи кисню, наприклад, для тих, хто киснево залежний, чи всього є достатньо зараз?
Ну, я не відчуваю як лікар. Я пишу призначення, все є. Ну, нема такого, не було, що не вистачає ліків якихось. В нашій лікарні такого ніколи не було. У нас все завжди є. І кисень теж є.
Зараз проситиму вас нагадати речі, про які, можливо, ми вже забули за всіма новинами, які зараз дійсно на перших місцях у випусках, на перших шпальтах, як розпізнати симптоми, як діяти, якщо ви помітили, можливо, те, що хворієте саме на вірусну інфекцію або на коронавірусну, зокрема.
Угу. Угу. Угу.
Ну, по-перше, якщо у вас з'являються симптоми, такі як підвищена температура тіла, загальна слабкість, ломота в тілі,
Підвищена – це скільки? 37 плюс?
37,8 плюс.
Тобто 37 – це ж...
37, ні, ну це субфебрилітет, ну, це не підвищена, це нормальна температура тіла, якщо 37.
Угу. Угу.
37,8 і плюс, і більше. Ломота в тілі, загальна слабкість, запаморочення в деяких людей є, лабільність артеріального тиску, якщо людина хворіє на гіпертензію чи ішемічну хворобу серця. Якщо хворіє, ну, на цукровий діабет, можливо, в неї буде підвищуватись цукор в цей період часу, коли вона захворіла.
Угу.
Навіть тепер кишкові розлади, блювання, діарея.
Ну, от ми вже згадували про це, так.
Що треба робити? Та треба звертатись чи в лікарню до нас. У нас є приймальне відділення, у нас є лікарі, які проконсультують і зроблять тести, і покладемо, і полікуємо. Все, якщо треба. Так само до сімейних лікарів.
Ну, це найперша, напевно, порада – зателефонувати сімейному лікарю, не мчати безпосередньо на приймальне відділення, а все ж таки
Ну, можна зателефонувати, та. Та можна і мчати, <laughs> ми не проти, ми працюємо, це наша робота, так.
ви готові надавати допомогу. Я вам дякую за вашу роботу, за те, що відстоюєте свій фронт, тому що кожен зараз важливий, неважливої роботи немає. Нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися ми в ефірі із інфекціоністкою обласного інфекційного шпиталю Каріною Калайдіною.